Ви слухаєте Транссвітове Радіо. Вітаємо вас, любі друзі. Ви слухаєте програму Через Біблію до живого Бога. За основу передачі взято біблійні коментарі відомого американського богослова Вернона Манггі. Бути християнином і не молитися, сказав Мартін Лютер, це те саме, що жити і не дихати. Молитва це єдиний спосіб стати тим, ким нас хоче бачити Господь. Молитва пояснює нам, чому Ісус так багато часу проводив у молитвах. Господь знає, що молитва це те, що нам необхідно перед усім і понад усе. Він хоче задовольнити нашу найбільшу постійну потребу потребу у ньому. Голод може змусити дитину, що пішла з дому, повернутися вона зразу, а може й не зразу, задовольнить свій голод, але мама дитині потрібна більше, ніж їжа. Єднання з Богом це найбільша потреба душі. Молитва є початком цього єднання. Почніть зближуватися з Господом, якщо ви цього ще не робили. Станьте з ним одним цілим це результат молитви. Звичайно, наші потреби і проблеми приводять нас у місце для молитви. Перебуваючи у небезпеці, ми шукаємо Божої допомоги. Пілот, літак якого отримав кілька ушкоджень від гармат ворожих літаків. Просить по радіо допомогти, а коли його запитують, де він знаходиться, він швидко відповідає на колінах. Коли починається смуга невдач, ми звертаємося до Бога в молитві. Хтось написав Цей світ навіть не підозрює, скільки може зробити молитва. А скептик додає так, але це було більш як сторіччя тому, задовго до нашого часу. Справді світ став іншим. Але й потреба в пізнанні сили молитви зараз більше, ніж сторіччя тому Бог був і залишається нашою єдиною надією, а яке місце займає молитва в нашому житті сьогодні? До того як Луїс Замперіні провів 51 день на плоту в Тихому океані за часів Другої світової війни, він і не думав про те, якою важливою є молитва. До того моменту, коли його врятували, він був надзвичайно радий, що навчився молитися. Те саме можна сказати про пілота, якому на війні більше ста разів вдалося уникнути смерті. Чи було це випадковістю? Ні. Він відкрив для себе силу молитви і часто молився. Підтвердити силу молитви могли б й інші наші сучасники. Що ж таке молитва? Це розмова між людиною і богом. Можливо, ви чули, як хтось гарним голосом красномовно, урочисто молився, і подумали Я так не можу. Мабуть, молитися можуть лише деякі, хто має цей дар. Але молитва не вимагає вміння красномовно говорити. Молитва це відкриття свого серця Богові і висловлювання йому своїх почуттів і думок. Молитва це особиста, осмислена розмова з творцем. Це чудово знав Давид. І сьогодні ми переконаємося в цьому. Продовжимо вивчати книгу псалтир із пастором Віталієм Козубовським. Почуй нас, Господи, і поблагослови нас на вивчення Твого Слова. Амінь. Дорогі наші друзі. Ми продовжуємо вивчати Псалми Давида. Минулого разу ми закінчили 14 й псалом. Тепер переходимо до псалму 15. го Це ще один короткий псалом, що завершує частину книги псалмів, яка почалася з 9-го псалму. Проглянувши ще раз ці псалми, ви помітите у них розвиток однієї ідеї. Псалми 9-й та 10-й зображують людину сатани гордовитого хвалька, що покладається тільки на себе. Псалом 11 веде мову про випробування праведних. В Псалмі 12 ми бачимо богобоязних людей посеред безбожників і панування безбожництва в час великих скорбот. Псалом 13 відображує боротьбу віруючих у часи великих скорбот. Псалом 14 показує остаточне падіння людини в останні дні його невір'я, розбещеність і самозакоханість. Тепер псалом 15 говорить нам про те, хто увійде до Царства Небесного. Він описує тих, хто постане перед Єговою. Читаємо перший вірш із 15-го псалму: Господи, хто може перебувати в наметі Твоїм? Хто може жити на святій горі твоїй? Є тільки одна свята гора. Біблія називає її Сіоном. Ця гора височить на землі Ізраїльській, мова йде про тих, хто ввійде у тисячолітнє царство, царство Христа, встановлене ним на землі, осередком якого буде Ізраїль. Читаємо другий та четвертий вірші. Той, хто в невинності ходить, і праведність чинить. І правду говорить у серці своїм, хто не обмовляє своїм язиком, і злого не чинить ближньому своєму, і свого ближнього не зневажає. Обридливий погорджений в очах його, а богобійних шанує, присягає навіть собі на шкоду, та не змінює, обридливий погорджений в очах його, тобто зневажений пихатий в очах Господніх. На жаль, в сучасному суспільстві ми бачимо прямо протилежне безбожна людина користується усіма почистями, а богобоязних зневажають, присягає навіть собі на шкоду та не змінює. Це означає, що така людина говорить правду за будь-яких обставин і не лукавить, щоб захистити себе. П'ятий вірш не дає свого срібла на лихву. І не бере на невинного підкупу хто чинить таке, ніколи не захитається. В цьому псалмі Давид говорить точнісінько те ж саме, що й Яків. Але скаже хто небудь ти маєш віру, а я маю діла. Покажи мені віру твою без діл твоїх, а я покажу тобі мою віру ділами моїми. Мені подобається, як сказав про це Джон Кальмін спасає одна віра. Але віра, яка спасає, не одна, хто може встояти проти Бога? Ті, хто має віру в Бога, виявляють це праведним життям. Цю хвилину, коли я кажу ці слова, є багато розмов про те, що незабаром станеться друге пришестя Христа, проте я щось не бачу особливих змін у житті тих, хто каже, що чекає на нього. Друже мій, якщо ви дійсно вважаєте, що Христос скоро прийде. Або навіть якщо ви вірите тільки в те, що одного дня постанете перед ним, щоб дати йому звіт, зробіть так, щоб ваше життя було достойним перед Богом. Це справжнє випробування, яке показує, чи дійсно ви любите Його і чекаєте Його повернення. Це дивовижний псалом, псалми 16 по 24 утворюють наступну частину. В наших збірниках псалмів подібні пісні об'єднані разом за темами пісні хвали, пісні покаяння та інше. Так само розміщені і псалми у цій книзі. Наступні дев'ять псалмів присвячені пророцтву про Христа, поєднаному з пророцтвом про залишок богобоязних ізраїльтян. Псалом 16 це пісня про Воскресіння, це третій месіанський псалом. Він говорить про життя Христа, вірш восьмий, смерть Христа, вірш дев'ятий, Воскресіння Христа, вірш десятий, та Вознесення Христа, вірш Одинадцятий. Цитата про Воскресіння Христа кілька разів зустрічається в Новому Завіті у трьох різних місцях. Цей псалом називають золотою піснею Давида або в оригіналі «Міхтам Давидів. Слово міхтам. Невідомого походження. Мартін Лютер переклав його як золота дорогоцінність. І я гадаю, що цей переклад близький до оригіналу. Псалми 55 та 60 також називають псалмами Міхтам. Месіанське значення цих псалмів повністю підтверджується свідченням Духа Святого у Новому Завіті, і ми побачимо це пізніше. Давайте назвемо цей псалом. Золотою дорогоцінністю Давида. Адже тут мова йде про того, хто походить з роду Давидового, і про кого Давід міг сказати це усе моє спасіння. Отож читаємо перший вірш із 16-го Псалму: Бережи мене, Боже, бо я надіюсь на тебе. Це ніби відлуння чудових слів Господа нашого Ісуса Христа, який сказав. Що прийшов творити волю Отця свого і повністю підкорився Отцю. Христос по своїй волі принизив себе, узявши людську подобу. Маленька людина, адже всі ми маленькі, стає погордливою і возносить себе. Сьогодні ми бачимо довкола людей, які обіймають високі посади політиків, державних діячів, вчених, педагогів та священиків. Які майже ставлять себе на місце Бога. Але насправді ми не такі вже й великі істоти тут на землі. Ми були створені нижчими за ангелів. Я вимушений займати таке місце, але Христос зайняв його добровільно. Він сам став людиною по своїй волі. Я радий тому, що я людина, але я також змушений визнати, що таке насправді людина. Я радію тому, що Бог зробить для мене і через мене, а також для всіх, хто вірує в нього. Автор Псалму говорить бережи мене, Боже, бо я надіюсь на тебе. Яке точне зображення Ісуса Христа. Це є також зображення Давида Я сподіваюся нас з вами. Другий вірш сказав я Господу: Ти Бог мій, добро моє тільки в тобі. Чи траплялося вам, коли ви їхали на своїй машині, здіймалися на гірську вершину, чи стояли на березі моря говорити Ти мій творець, мій викупитель і мій Господь? Чи говорили ви йому коли-небудь такі слова? У мене є маленький внучок, і ви просто не можете собі уявити, що це значить, коли до вас на коліна вилазить такий малюк, обіймає тебе і говорить Ти мій дідусь. Це просто чудово. Ми також маємо Небесного Отця, який створив нас за своєю подобою. І я гадаю, йому теж приємно, коли ми приходимо до Нього і говоримо йому, Ти, мій Господь. Чи говорили ви йому останнім часом про це? Не будьте як та пихата людина, про яку сказано у Євангелії від Матфія 22-23. Багато хто буде казати мені в той день. Господи, Господи, чи ж не в Твоє ім'я ми пророкували, чи ж не Твоїм ім'ям демонів виганяли, і чи не Твоїм ім'ям багато чудес створили? І скажу їм тоді: я ніколи не знав вас, відійдіть від мене ви що чинили беззаконня. Ці люди називали його Господом, проте не знали його, коли ви називаєте його Господом. Ви справді повинні визнавати його владу. Третій вірш до святих, які на землі, і до шляхетних, до них усе моє жадання. Як бачите, він, Господь для своїх святих на землі, цей привілей не поширюється на всіх людей, про що свідчить також наступний вірш помножують собі страждання ті, що йдуть за іншими богами. Я не принесу їм ливної жертви з крові, і навіть імен їхніх не згадаю устами моїми. Помножують собі страждання ті, що йдуть за іншими богами. Ви звернете увагу на те, що слово «богами» виділене петитом, його немає в оригіналі воно було привнесене перекладачами. Це означає, що вони йдуть за чимось іншим, що вони вважають Богом. Яка дивовижна картина? Язичники поклонялися тому, що вони називали своїми богами. У дні Давида то були дагон та ваал. Мене смішать люди, які кажуть, що в них немає ніякого кредо. Один чоловік якось сказав мені: Я не вірю в те, що людина повинна мати якесь кредо. Я відповів не вірите? Ваше кредо в тому, що ви не вірите ні в яке кредо, ви ніяк не можете уникнути кредо. Тобто, Певних властивих вам переконань. В одній церкві на стіні було написано ніяких переконань, крім Христа. Що ж, напевно, це і було їхнє кредо, непогане, до речі, хоч і занадто спрощене. Читаємо п'ятий та шостий вірші із шістнадцятого псалма Господь то частина моєї спадщини та чаші моєї, ти держиш долю мою. Межі мої припали мені в хороших місцях, і гарна спадщина моя. Як це чудово, Господь то частина спадщини моєї, Господь прийшов на землю і зайняв місце людини, увійшовши в світ гріха й скорбот. Він був справжнім чужинцем тут, на землі, він радів у Єгові, в його житті був мир і радість. Давид сказав частина спадщини та чаші моєї. Яка різниця між частиною та чашею? Моя частина це те, що належить мені. Подобається це мені чи ні, а воно моє. Моя чаша це те, що я насправді беру собі, що стає моєю власністю. Наприклад, те, що покладене на тарілку мого внука за обідом, це його частина. Але, щиро кажучи, більша частина цього буде розкидана по столі, усього він не з'їсть. Він з'їсть тільки якусь дещицю йому дана частина, але його чаша це те, що він дійсно з'їдає. Є на світі багато людей, яким Бог дав безліч духовних благословень, проте вони не використовують їх і не мають з них ніякої радості. Їхня чаша не переливається. Бог хоче, щоб ми раділи життю. Ісус сказав. Я прийшов для того, щоб мали життя і мали з достатком. Він також сказав Це сказав я вам, щоб радість моя перебувала у вас, і щоб радість ваша була повна. Йоанна 15:11. Дехто з нас радіє час від часу, але не завжди. Проте ми повинні бути сповненими радості життя увесь час. Сьомий вірш Благословляю я Господа, що радить мені, навіть уночі навчає мене моє серце. Про що ви думаєте уночі, коли не можете заснути? Давид думав про Господа. Тепер ми підходимо до віршів, які цитує новий заповіт: Господь переді мною завжди, тому що Він по правиці моїй не захитаюсь, тому радіє серце моє і веселиться дух мій. І тіло моє спокійно відпочиває, бо ти не залишиш душі моєї в шеолі і не даси своєму святому побачити тління. Цей псалом розповідає про Воскресіння Христа. Такою була головна думка проповіді Петра в день п'ятидесятниці. Бо Давид каже про нього Я бачив Господа завжди перед собою, він праворуч мене, щоб я не захитався. Тому серце моє звеселилося, і язик мій зрадів, навіть і тіло моє спочине в надії, бо ти не залишиш душі моєї в пеклі і не даси ти святому Твоєму побачити тління. Ти дав мені пізнати дорогу життя, ти сповниш мене радістю перед лицем Твоїм. мужі браття, нехай буде дозволено вам сміливо сказати про патріарха Давида, який помер і був похований, і гріб його в нас. До цього дня. А бувши ж пророком, та знаючи, що Бог клятвою обіцяв йому від плоду стегон його воздвигнути Христа у тілі і посадити на престолі Його. Передбачивши це, він сказав про Воскресіння Христа, що душа Його не залишиться в пеклі, а тіло Його не побачить тління. Дії апостолів, 2 глава, 25, 31 вірші. Петро ясно говорить про те. Що псалом 16,8,10 говорить про Воскресіння Христа? Є декілька так званих теологів, що у своїх коментарях до Біблії говорять, що псалом 16 не має відношення до Воскресіння Христа. Коли якийсь ліберал говорить мені про це, я пропоную йому прочитати уважно ці слова Петра. Коли Петро проповідував у День П'ятидесятниці. Кілька тисяч людей навернулися до Христа і отримали спасіння, що стало революцією у Римській імперії. Пам'ятаючи про це, я звертаюся до них із такими словами: скільки людей навернулося до Господа через ваше служіння, ось у чому справжнє випробування. Симон Петро сказав, що псалом 16 розповідає про Воскресіння Христа. І я погоджуюся із ним у цьому. Крім того, Петро сказав ще у День п'ятидесятниці Цього Ісуса Бог воскресив, чому ми всі свідки. Отже, Він, будучи вознесений правицею Божою, і прийнявши від Отця обітницю Духа Святого, дарував те, що ви сьогодні бачите і чуєте, бо Давид не зійшов на небо, але сам говорить. Сказав Господь Господеві моєму: сиди праворуч мене, доки не покладу ворогів твоїх під ніжком для ніг твоїх. Отже, твердо знай весь дім Ізраїлів, що Бог зробив його Господом і Христом, цього Ісуса, якого ви розіпляли. Вочевидь, псалом 16 говорить про Воскресіння Христа. Апостол Павло також цитує цей псалом. У діях апостолів 13, 35, 37 він говорить не даси святому Твоєму побачити тління, бо Давид, що часу свого послужив волі Божій, спочив, і приєднався до батьків своїх, і побачив тління. Але той, якого Бог воскресив з мертвих, не побачив тління. Як бачите, Павло теж вважає, що у цьому псалмі говориться про Воскресіння Ісуса. Цей псалом говорить про великі події, у вірші восьмому говориться про Воскресіння Христа та про його життя. Господь передо мною завжди, тому що Він, по правиці моїй, не захитаюсь. Таким шляхом він ішов тут на землі, і таким шляхом я хотів би йти. У вірші дев'ятому говориться про смерть Христа. Тому радіє серце моє і веселиться дух мій. І тіло моє спокійно відпочиває. Він помер на Христі, знаючи, що Бог воскресить його з мертвих. У вірші 10 ми читаємо про Воскресіння Христа, бо ти не залишиш душі моєї в Шеолі, і не даси своєму святому побачити тління. У віршу 11 говориться про Вознесення Христа. Дорогу життя, ти покажи мені перед лицем Твоїм повнота радощів. По правиці твоїй блаженство вічне. Як ми побачили, це чудовий псалом, у якому говориться про Воскресіння, і він згадується у такому контексті у Новому Завіті: Воскресіння Христа передбачене у цьому великому месіанському псалмі. Але, друже, в нас є також велика надія і на наше власне Воскресіння. Біблія говорить про те. Що ми чекаємо на викуплення нашого тіла на сьогодні через віру у Христа Ісуса ми маємо спасіння нашої безсмертної душі, ми маємо надію на вічне життя, але прийде час, коли ті, що спочили у Христі Ісусі, почують Його голос і восстануть із праху земного, і піднімуться на зустріч з Господом, і побачать Його, і стануть подібними до Нього. Ось таку надію має віруюча людина, і ця надія ніколи нас не покине. Якщо нас слухають ті, які ще не мають спасіння у Христі, які ще не покликали до Нього і не прийняли його як свого особистого Спасителя, Бог любить вас, Бог кличе до вас. Таким, як ви є, ви можете прийти до Нього, і Господь почує вашу молитву, і зробить вас щасливою людиною, дитиною Божою на віки вічні. Нехай Господь вас благословить. Ми прощаємося з вами. Ми продовжимо вивчення цієї книги в наших наступних радіопередачах. Слухайте нас в цей самий час і на цій самій хвилі. Моліться за нас, пишіть нам ваші листи. До нових зустрічей в ефірі, дорогі наші друзі. Той що б там не казав, а для мене слів тут не потрібно. Найдорожча мамина сльоза, мамина сльоза калини цвіт мамина сльоза, то цілий світ, мамина сльоза, лиш придивись, мені журна і радість обняли. Мамина сльоза калини цвіт мамина сльоза то цілий світ, мамина сльоза лиш придивись, в ній журба і радість обнялись, світить в душу, як зоря вечірня, наче вогник ранньої роси, Щоб сумління не затьмив нічим я. Не блукав отак, як будний син. Мамина, сльоза, калини цвіт, мамина сльоза то цілий світ. мамина сльоза, лиш придивись, В ній журба, і радість обнялись. Мамина сльоза, хали не, цвіт. Мамина, сльоза, хали не цвіт. мамина сльоза то цілий світ. Малы нам придивись, придыхать, ни журба і радість обна. В них ритмах десь пливе за обрій нікуди, мамина сльоза немов молитва береже від зла мене завжди, а життя це мене таке недовге, згасне і моя колись свіча, я постану чистим перед Богом. В сльоза у маминих очах мамина, сльоза, калини цвіт мамина сльоза, то цілий світ мамина сльоза, лиш придивись, в ній і радість обнялись. Мамина сльоза калини цвіт. Мамина сльоза, то цілий світ. Мамина сльоза, лиш придивись. Шановні слухачі, нашу передачу закінчено. Якщо вона допомогла вам краще зрозуміти Слово Боже, напишіть про це. Наша адреса Програма через Біблію до живого Бога. Трансвітове Радіо. Абонентна скринька номер 100 Місто Київ. Україна, індекс 02090. Зустрінемося завтра о цій порі на хвилях Трансвітового радіо. З вами були звукооператор Олександр Боровик і ведуча Олена Мазур. На все добре, Божих вам благословень!